Херсон знову під обстрілами ворога. По обіді окупанти гатили по Дніпровському району міста. Зранку ж загарбники обстріляли приміщення, житлові будинки в районі Склотари та Консервного.
Оно свистнуло и полетело. Ну, вообще, как-то, не знаю, с той стороны как-то все это, ну, как упали на пол. Если оно над головой летит, то, конечно, страшно.
Я була в домі всегда. Господи. У себя в домі я була. Та такий грохот, що в мене всі двері, вікна пооткривалися, а я як підскочила, а сусід взагалі упав на землю.
Допомагали росіянам знищувати Херсон. СБУ викрила навідників по житловим будинкам Херсону та області. Троє затриманих – проросійські місцеві. Через анонімні месенджери вони розказували росіянам, куди гатити. Служба безпеки з'ясувала, саме за їхніми наведеннями наприкінці вересня був масовий обстріл регіону. Тоді було зруйновано безліч приватних будинків, постраждали люди.
Кому передавали інформацію?
Знакомому на левом берегу.
Як? Як звуть його? Адресу, куди влучили російські ракети, передавали?
Передавал. Громче. Передавал. <clears throat> Передавал.
З якою метою передавали інформацію?
Мне нравится Советский Союз.
Під час обшуку в підозрюваних знайшли техніку, за допомогою якої вони спілкувалися з окупантами. Також вилучено прокремлівську символіку та російські рублі. У прокуратурі повідомляють, очільнику підпільної групи загрожує довічне ув'язнення. Його звинувачують у державній зраді.
Колосальну суму понад 4 мільйони 100 тисяч гривень на підтримку українських збройних сил зібрали вінницькі школи та садочки. Донатили учні, батьки та вчителі, проводили ярмарки, фестивалі та акції. Вигадували нові креативні варіанти зборів. За гроші деякі школи купують конкретно на бригади, інші передають волонтерам і військовим частинам, долучаючись до масштабних закупівель техніки. Формували тактичні аптечки, забезпечували дизельними обігрівачами, дальномірами, раціями, бронежилетами та евакуаційними ношами.
Безпосередньо військову частину для придбання 8 дронів, 9 автомобілів, 6 супутникових систем Старлінка, 8 павербанків, 5 блоків живлення Бандера Павер, 2 електрогенераторні установки, одна бензопила, один генератор, а вже про бронежилети, ноші, ліки, турнікети, одяг, санзасоби і все решта ми навіть не говоримо.
12 криниць у Вінниці не пройшли санітарну перевірку. Лаборанти міського управління Держпродспоживслужби взяли проби води у громадських колодязях. За результатами лабораторного дослідження, у деяких криницях якість води не відповідає нормам, тому до вживання вона не рекомендована.
Наші криниці, на жаль, забруднені нітратами. Це говорить про давнє органічне забруднення. Це те ж саме стосується очистки, дезінфекції, вигрібних ям сусідніх, які там водонепрониклі або прониклі, якихось інших смітників. Тому говорити про гарантовану якість питної води з криниць ми зараз на сьогоднішній день не можемо.
Аби убезпечити містян, у громадських колодязях буде проведено очистку та дезінфекцію води.
Прийди до музею, задонать на дрон. У Вінниці проводять екскурсії в минуле, аби купити розвідник для військових. У центральному парку влаштували експозицію. 30 старовинних машин, мотоциклів та велосипедів виставили у ретро-гаражі та просто неба. На кожному можна сфотографуватися для соцмереж та навіть спробувати покермувати. Так, музейники вирішили допомогти волонтерам зібрати гроші на розвідувальний безпілотник. Його вартість понад 1 мільйон гривень. Виставка працює щодня з 11 до 20 години.
Більше 20 тисяч ми передали вже в Подільську громаду. Це така новація, можливо, в музейній справі, але вона дуже потрібна і дає користь.
Безпека та оборона, турбота, стійкість – головні напрямки бюджетного процесу. На виконкомі міськради ухвалили три основних напрямки витрат з бюджету на 2024. Гроші йтимуть на фінансову підтримку військових частин ЗСУ, Нацгвардії та Нацполіції, на соціальну реабілітацію захисників, піклування та допомогу військовим, їх сім'ям, родинам загиблих захисників, дітям-сиротам, інвалідам та малозабезпеченим, на збереження якості освіти та медицини, на забезпечення роботи критичної інфраструктури, на створення умов для потенційних інвесторів. Формуватимуть бюджет на принципах прозорості та залученості людей. Проєкт на голосування винесуть на найближчій сесії міськради.
Ситуація із захворюваністю на гепатит А загрозлива. У Вінниці зафіксували 69 випадків інфікування. За словами лікарів, така кількість хворих у лікарнях вперше за останніх 10 років. І прогнозують, це ще не кінець. Що стало причиною спалаху, з'ясовують фахівці. А поки тривають дослідження, медики просять вінничан частіше мити руки з милом і використовувати тільки кип'ячену воду.
Може повишатися температура, появляється нудота, блювота. Іде як звичайна кишкова інфекція чи простуда. Механізм передачі фекально-оральний. Кип'ятіть воду, мийте руки, де ніхто не захворіє.
П'ята вакцина від ковіду. Вінничан закликають щеплюватися. Пандемія коронавірусу завершилася, але в Україні продовжують фіксувати випадки захворювання. Лікарі кажуть, вакцина посилить імунітет і зробить його стійкішим. Першочергово щеплюватися лікарі рекомендують пацієнтам з групи ризику. Отримати дозу імунітету у Вінниці можна, записавшись до сімейного лікаря. Серед доступних вакцин – Pfizer.
Після отриманого щеплення пожиттєвого імунітету немає. Максимальний термін, який може бути в людини імунітет, це 9, ну від сили 12 місяців, це вже такий критичний період. Через то людям потрібно отримувати щеплення щонайменше раз в рік. Важливо це робити, це десь весняно-осінній період, тоді, коли максимальне навантаження по вірусних захворюваннях на організм людини.
Комунальники вже п'ятий день ремонтують найбільший водогін міста. Трубу прорвало через її зношеність, тому без води частина жителів трьох мікрорайонів. Аби полагодити прорив, виготовили фланці. Це спеціальні кільця, які встановили поверх стику. Наразі проходить завершальний етап робіт.
Потрібно іще укріпити саму водопровідну трубу, змонтувати бетонні опори. Цим і будуть займатися весь день наші фахівці для того, аби орієнтовно завтра розпочати наповнення водогону водою. Після цього ми подивимося, як водопровідна труба буде себе вести в роботі. Якщо все буде добре і безпечно, і надійно, розпочнемо поволі процес переключення абонентів до їхнього основного водогону.
Через складність робіт мешканцям верхніх поверхів воду варто очікувати не раніше 26 жовтня.
У Артема рука болить так сильно, що пальцями ледь може поворухнути. Важку травму він отримав у Бахмуті.
Поранення осколково-вибухове, перебито третя частина плеча, плечової кістки, з пошкодженням нервних каналів.
Тезка Артема теж отримав поранення під Бахмутом. В бою втратив ногу. Тепер у нього сучасний біонічний протез. Та це не заважає військовому впевнено гамселити боксерську грушу. Відновитись після бойових травм бійцю допомагають в одній з лікарень Вінниччини. Аби впевнено почуватися на протезі, який працює від датчиків м'язів, потрібна реабілітація.
Я вчуся тут на цьому протезі бігати. Навантаження зміцнювати куксу, це залишок від кінцівки, що залишився, Баланс, щоб був, рівновага, загальна, як це, ну, загальний стан, щоб був пацієнта такий нормальний.
Хірурги, реабілітологи, психологи та фізіотерапевти роблять усе, аби поставити бійців на ноги.
Ми одні із небагатьох центрів в Україні, які взяли на себе спінальну травму. Це особливо важкі пацієнти, в яких пошкодження спинного мозку і поступають лежачими, а досить часто виходять уже своїми ногами.
Усі вони старанно займаються на тренажерах, підтягуються на шведських стінках, балансують на півсферах та розвивають дрібну моторику травмованих рук настільними іграми. Прасують, печуть картоплю в духовій шафі. Застосовують лікарі нестандартні методи відновлення. Вони допомагають повернутись до звичайного життя людям після інсульту.
Ми лише підстраховуємо, даємо максимально, щоб пацієнт робив всі дії сам.
Майже за рік медики змогли поставити на ноги понад 600 пацієнтів.
Недавно був фестиваль для військових. Я зустріла своїх пацієнтів на фестивалі. Вони прийшли на цей фестиваль, вони вже соціалізовані. Відео було, що пацієнт скидав, як він їздить на квадроциклі з травмою спинного мозку. Пацієнт їздить на квадроциклі. Ми були просто в шоці.
Такі відділення працюють у 4 обласних лікарнях Вінниччини. Мінохорони здоров'я вимагає, аби подібні центри були в кожній районній лікарні. Тоді пораненим військовим не доведеться їздити на реабілітацію в інші міста.
Із спаленої російської військової техніки вінницький волонтер Володимир Нагорний робить ножі для українських захисників. Заготовки для майбутньої холодної зброї волонтер складає біля майстерні, якої тільки техніки тут нема.
Танковий палець з гусениці. А це броня, броньований автомобіль був Урал руський. Трохи пішло хлопцям на мішені, остальне дуже хорошо йде на ножі.
Металом майстра забезпечують бійці з передової. Каже, зараз вистачає розтрощених бляшанок окупантів. Підходящі частини відправляються в кузню під прес.
А це от то, що я показував, гусеничний палець
Аби виточити один ніж, майстру потрібно кілька днів.
з броньовика руського. Бронь це, я ж кажу, практично пуля не пробиває 7,62, але ми його попробували, то сталь хороша. Тут все нержавіюча сталь. Оце все воно це відполірується, воно ржавіти теж не буде. О, а це все нержавійка.
Дерево – це африканський дуб.
Кожну деталь майстер виточує і шліфує, далі збирає. На фронті такі ножі – річ незамінна.
Можна розрубати кістку, м'ясо різати, він витримує, тому що він дуже важкий. О, можна, от бачите, тут така йде заточка, ну, воно все доробиться. О, можна навіть дровиняку чи покласти на дровиняку і зверху другу, о, він буде колоти.
Свої ножі Володимир передає бійцям виключно як подарунки.
Як продавати? Ну, подарувати – це кайф, а продавати – це так. Не знаю, це для мене так. Я дарую хлопцям.
Окрім ножів, майстер робить станини для кулеметів та гранатометів. Вони просто необхідні на фронті.
Українська мова єднає. Люди з центру «Я Маріуполь Вінниця» вийшли з плакатами «Переходимо на українську». Акцію напередодні Дня української писемності і мови провели на Європейській площі. Маріупольці кажуть, хоч зараз знаходяться у різних містах України, але об'єднує їх усіх не лише надія на повернення додому, але й рідна мова.
Ми живемо в Україні, ми повинні спілкуватися тільки українською мовою, особливо за таких важких обставин. Так що спілкуємось українською, вчимо, не лінуємося.
Через ломбард збували амфетамін і канабіс. 34-річний житель Могилів-Подільського разом із двома спільниками організував злочинний бізнес. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад кілограм амфетаміну, сотню доз канабісу, 20 тисяч доларів, мобільні телефони, банківські картки, лабораторне приладдя та хімічні реактиви для виготовлення психотропів. Організатору наркобізнесу повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Позашляховик для військових на передову передав Вінницький 22-й ліцей. Купили автомобіль для бійців гвардії наступу «Червона калина». Гроші на авто, а це понад 200 тисяч гривень, збирали у два етапи всією шкільною родиною. Разом з автомобілем на фронт поїхали і дитячі малюнки та прапор із написами вдячності та побажаннями від учнів ліцею. Наразі в закладі збирають папір та жестяні банки для виготовлення окопних свічок, які робитимуть на перервах та уроках праці.
У Вінниці 42-річний водій автомобіля «Форд» розтрощив металевий паркан над дорогою. Сталося це на Гонти. У нього не було водійського посвідчення та страховки. Водій був на підпитку, але пройти перевірку на алкотестері відмовився. На нього склали одночасно три адмінпротоколи. Автомобіль евакуювали на арешт майданчик.
У холі Вінницької міської ради відкрили інтерактивну виставку волонтерських досягнень «Як ми згуртували громаду», яку презентує фонд громади «Подільська громада». У експозиції представлені 15 унікальних авторських стендів.
Насправді головна мета виставки – це і подякувати людям, подякувати цим волонтерським ініціативам, і так само нагадати усій громаді, що війна триває. На кожній виставці є інтерактивний стенд, така платформа, де можна побачити, як можна долучитися до будь-якої з цих 15 ініціатив. Тому що насправді від кожної з нас залежить, як ми пришвидшимо ту перемогу.
50-річчя відзначає Вінницький 33-й ліцей. Колектив привітали ветерани-педагоги та міський голова Сергій Моргунов. Його шкільні роки пройшли саме в стінах цього закладу. Зараз тут понад сотні педагогів, навчають майже 1500 дітей.
Я думаю, що для кожної людини школа, ну, це щось особливе. Так? Ну, це гарні спогади, це гарний досвід, перші знання. Важливо, щоб от люба школа, і в тому числі моя рідна школа, щоб вона була одною з найкращих або найкращою, щоб тут було приємно і працювати педагогічному колективу, і затишно навчатися дітям, от, і щоб вони гордилися своєю школою.
Аномально тепла для жовтня погода вже спала, тож на вінничан очікує незначне похолодання. Наступні 3 доби стовпчики термометрів показуватимуть 12-17 градусів тепла вдень і 7-12 вночі. Такі зміни через напрямок вітру. Південно-західні потоки змінились на прохолодніші. Синоптикиня Вікторія каже, тепер в регіон прийде звична осіння погода з опадами.
Надалі Вінниччина буде знаходитися під впливом холодної повітряної маси з північного заходу, що дасть нам незначне похолодання, але в принципі нормальні температури, як для жовтня місяця. Найбільш інтенсивні опади ми прогнозуємо на 25 число. Там впродовж доби будуть значні опади. На 26 число місцями невеликі дощі і так само на 27 число.
Теплими днями осені насолоджуються й вінничани. Кажуть, попри роботу та навчання, намагаються вловити сонячні промені на вулицях міста.
Завдяки гарній погоді ми нарешті зустрілись зі своїми друзями, вирішили пройтися парком, подивитися на зміни, тому що тут були раніше пам'ятники, хотіли побачити, як все помінялось, випили кави теплої. Намагаюсь насолодитись неповторними миттями нашої погоди. Зараз погода дуже класна.
Подобається тепла осінь, так як можна комбінувати ще спіднички з куртками, з сапожками, придумувати собі образ. Тому я народилася осінню, дуже люблю цю пору року.
Взагалі, останнім часом те, що осінь така тепла, дуже її полюбила. Люблю гуляти тут, в парку, в сквері, на площі Європейській, випити кави.
На даний момент насолоджуюсь краєвидом Вінниці, тому що я сам військовий і маю відпустку. За цей час хочу трошки відпочити, набратися сил, побачитись з сім'єю та дружиною.